В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні поміркуємо над другим посланням апостола Павла до Коринтян, 5 глава, 11-15 вірш. Апостол Павло сміливо проповідує повсюди, будучи абсолютно впевненим у своєму майбутньому прославленні, тому в нього немає ні перед ким страху, окрім Бога. Отже, відаючи страх Господній, пише апостол Павло, ми людей переконуємо, а Богові явні, але маю надію, що й у ваших сумліннях ми явні. Павла дорікали у тому, що він хитрістю схиляє до себе людей. Павло на це говорить: ми людей переконуємо, але при тому страх Господній перед Павлом присутній, і він утримує його в межах дозволеного. Я можу здаватись, говорить апостол, своїм противникам не зовсім відкритою людиною, але Бог бачить мої наміри, що я дію щиро і по совісті. Що й, так він пише, що й у ваших сумліннях ми явні, тобто, що й тих, хто слухає, серце підказує Павлові наміри. Бо не знову себе ми доручуємо вам, але даємо вам привід хвалитися нами, щоб мали ви, що проти тих, що хваляться обличчям, а не серцем. Якщо Павло щось говорить у похвалу собі, то тим він хоче дати коринтянам у руки силу Господнього Духу, який через серце викриває себе у світ проповіді Христа, в противагу тим, хто хвалиться обличчям, тобто зовнішніми речами, видимими, а не внутрішнім станом людини.
Коли бо ми з розуму сходимо, то Богові. Коли ж при здоровому розумі, то для вас. Чи могла б людина у здоровому глузді добровільно вийти назустріч розгніваному натовпу, готовому її вбити? Хто б, маючи розум і глузд здоровий, повертався в місто, в якому б в минулому людину витягли з міста без свідомості, перед тим побив камінням? Тільки та могла людина повернутися, яка сповна віддала своє життя Богу. Цією людиною був апостол Павло. Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Чому Павло обрав такий шлях в житті? Тому що таким шляхом пройшов Христос. Володіючи всіма перевагами згідно своєї божественної природи, Ісус, проте, прийняв на себе людську природу і пройшов всій шлях людини аж до смерті на хресті. Він вмер за всіх людей на планеті, які проживають, чи проживали, чи будуть проживати аж до кінця світу. Він вмер для всіх. Вірою Павло наслідував шлях Христа, а тому і він жив так, що відкидав всі тілесні тимчасові радості, життя і навіть небезпеку померти. Христова любов, завдячуючи якій Павло навернувся до Бога, тепер його вела власним хресним шляхом. Всі ті, хто по вірі увійшли в сферу благотворної дії Христової жертви та живуть духовним життям, повинні віддавати Господу, відповідати Господу самовідданим, безкорисним життям, так і участю в служінні примирення між людьми і з Богом. Щоб людина не для себе жила, а для Господа. Павло саме так і жив, а тому і коринфянам слід було їм хвалитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!